Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми розглянемо доволі простенький сайт по майнінгу токенів TRX, на якому ми зможемо заробляти абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляйте на сам сайт. І далі потрапляємо на сам сайт, називається він у нас TRX WHALE. Тут ми можемо заробляти трон абсолютно без вкладень. І для того, щоб нам почати тут заробляти, ми натискаємо Start Mining. Далі нам потрібно ввести електронну адресу нашого гаманця FaucetPay і натиснути Start Mining. Нас перекидає в наш особистий кабінет, відразу запускається майнинг. Тут ми бачимо, скільки токенів вже в нас намайнилось. Також бачимо наш щоденний профіт. Далі бачимо нашу потужність. У вас відразу тут буде 2 мегахеша потужності. Також ми можемо збільшувати цю потужність. Коштує це 0,05 TRX за 1 мегахеш. Мінімальна сума придбання тут 20 мегахеш, це еквівалентно 1 TRX, тому мінімальна сума поповнення тут 1 TRX. Далі ми бачимо кількість наших рефералів і також скільки в нас зараз на балансі, еквівалентно до долара. Далі ми бачимо, яка в нас зараз потужність і скільки за добу, 3 доби, 8 діб ми заробляємо. І також, якщо ми хочемо купити тут потужність, ми можемо порахувати на калькуляторі і вирішити, чи потрібно це нам. Звичайно, я нікого не призиваю сюди інвестувати, тому що це доволі ризиковані інвестиції, тому кожен приймайте сам рішення, чи потрібно це вам, і взагалі будьте обережні, інвестуючи в інтернет. Ну і також ми можемо запрошувати сюди партнерів. Для того, щоб нам взяти свою реферальну ссылку, переходимо в вкладку «Реферал». Тут ми бачимо наше реферальне посилання. Також ми можемо відразу ним ділитися в соцмережах. І також, якщо ви запросите 20 рефералів, ви отримаєте бонусом 700 мегахеш потужності. Тому хто вміє запрошувати, запрошуйте і збільшуйте свій заробіток. Ну і тут більше немає дуже про що розповідати. Тут у нас є вкладка НОС, також ми можемо звернутися в підтримку, якщо у нас виникли якісь питання. Тут ми можемо переглянути нашу історію виводів. Як бачимо, я двічі виводив. Чим мене також зацікавив цей сайт, що тут дуже низька мінімалка для виплати. Тобто, якщо ви працюєте без вкладень, тут вона дуже швидко збирається, тому тут можна насправді почати працювати без вкладень і нехай небагато, ну щось заробити. Ну і для того, щоб нам вивести наші зароблені кошти, ми повертаємося на головну сторінку. Тут ми бачимо відразу вивід, натискаємо Withdraw. Тут ми бачимо, що мінімальна сума 10 сатош TRX, тобто це дуже мало і дуже швидко можна назбирати. Далі тут ми бачимо, скільки в нас зараз на балансі. Ми можемо натиснути "Вивести все", у нас тут з'являється. І далі натискаємо Confirm, чекаємо все. Як бачите, наша виплата пройшла. Давайте перейдемо в наш гаманець FaucetPay і подивимося, чи пройшла нам ця виплата. Переходимо в гаманець, оновлюємо сторінку, оновлюємо ще раз сторінку. І як бачите, мені прийшло 582 тисячі сатош TRX. Також в мене ось ще було дві виплати перед цим цього сайта. І також, хто дивився, я нещодавно записував на Master Miner огляд. І як бачите, також ось була виплата, тому Master Miners також платить, тому можна на них працювати. Ну і ось такий доволі простий спосіб заробітку був в огляді. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.